Всім доброго дня! Сьогодні мова піде знову про вітрову енергетику. Е, Я хочу поділитися своїм опитом і розказати, як я підключив е, саме контролери, вітрогенератори, от, як в мене все, коротше, зроблено. Дивіться, в першу чергу я зробив такий стенд, е, куди розмістив е, контролери, куди розмістив самі автомати, Е, зробив мощну полочку е, під акумулятори. От. Ми знаємо, тобто в мене система зроблена під сорок вісім вольт е, на сто ампер. Також е, тут е, будуть також розміщуватися акумулятори. От, е, ємність буде збільшена. Всі провода у нас заховані під цим стендом. От, е, е, коробочками опускаються. Проводів дуже багато. Зараз все розкажу. Дивіться, тут у мене провода йдуть е, на інвертор, також е, провода на три вітрогенератора, е, провід на анемометр, е, провід йде на заземлення, провід йде на е, підсвітку, тобто підсвітку е, двора. Е, Цим контролером можна керувати освітленням е, самого, е, ну, освітленням, яке нам потрібно. Наприклад, ось у мене включається тут світ, світло, від, це все заживлено від акумулятора, анемометр, все автоматично можна е, за допомогою телефона е, включити, виключити. Виключається контролер теж за допомогою телефона, так він у мене зроблений. Дуже такий удачний контролер, е, був зроблений під два вітрогенератора. Е, Цей контролер я в наступному відео вам розкажу, е, що це за контролер. Він саме е, зроблено е, е, від А К Б Q U A, називається він Sun Pro е, з Wi-Fi. От такі провода тут йдуть. Е, Провода йдуть е, на запітку акумулятора, на баласт і на вход е, вітрогенератора. Один провод йде на е, реле блокировки. Е, Розміщений баласт під два вітрогенератора, е, анемометр у мене стоїть. Тут е, в цьому контролері ще до- додатково є клема. Е, Я зробив п'ять вольт, на п'ять вольт, систему п'ять вольтову, щоб запитувати, саме управляти освітленням, управляти анемометром, можна вивести U S B і заряджати телефон. От, також у мене анемометр через е, такий коннектор U S B. От я поставив таку розеточку, куди можна буде ставити, і щоб від сіті двісті двадцять він постійно працював, щоб не тягнув акумулятор. Але зараз я вам е, хочу розказати про щитову, як я зробив, поділитись своїм опитом. Зняв я захисну кришку і вам е, поділюся е, інформацією, які ж потрібно ставити перед е, нашою системою, е, перед е, контролерами, які е, автомати потрібно е, захисту ставити. Перше, е, у нас, зверніть увагу, тут розміщено реле бро- блокіровки. Це реле використовується саме з цим контролером Winsun Pro, е, і реле е, працює в, в режимі блокіровки самого вітрогенератора. Тобто, е, коли у нас е, е, ми хочемо, наприклад, е, зняти контролер або е, якісь неполадки або виключити контролер, і реле блокировки повинно спрацювати. Також реле блокировки, воно може спасти наш контролер від вимкнення запобіжника або вимкнення автомата, а також від непередбаченого, коли напруга піде більша, ніж напруга. Тобто баласт, якщо провід у нас десь відійде, от, або не спрацює сам баласт, то реле блокировки, контролер побачить, що виникла якась помилка по баласту, і він заблокує, заблокує сам наш вітрогенератор. От, ну, це дуже гарно придумано. От, і кожен захист має виконувати свою функцію. По першому автомату, цей автомат використовується саме для вимкнення вітрогенератора. Якщо ми хочемо відключити від, вітрогенератор, ми можемо заблокувати, тобто замкнути дві фази, от тут він замкнутий автомат, і, і потім замкнути третю фазу, наш вітрогенератор зупиниться. Це використовується при ураганних вітрах або при обслуговуванні, наприклад, зняти контролер або при обслуговуванні нашої системи. Використовується автомат вимкнення вітрогенератора. Його потрібно ставити в будь-якому випадку. Якщо, наприклад, навіть є цей автомат, ну, який замикає фази, то все одно потрібно ставити іменно такі автомати. Далі, далі у нас йде автомат УЗІП. Він захищає нашу систему від потрапляння блискавки, щоб у нас не виникла якась аварійна ситуація. Коли високі напруги потрапляють через вітрогенератор в наші, нашу систему, контролер, спрацьовує автомат від імпульсних перенапруг, і, а також цей УЗІП, БЗІП по-українськи, УЗІП так в народі називають. Як він саме працює? У нас коротше, підключені живлення, підключені три фази, підключені на цей автомат. Якщо виникає аварійна ситуація, якщо блискавка потрапляє в систему, то спрацьовують ці автомати, замикаються ці три фази, при цьому спрацьовує автомат захисту, який йде після нього. І вся енергія, яка, ще раз повторяю, якщо потрапляє блискавка, то спрацьовує цей автомат, замикаються фази, при цьому вся енергія йде на заземлення. І в цій ситуації спрацьовує вже автомат захисту. Тобто його обов'язково потрібно ставити або з запобіжником, або саме з автоматом захисту. Тому що якщо його ви поставите без автомату захисту, ну, це, ну, так робити не можна. Я в деяких блогерів бачу, що е, люди не розбираються і ставлять без напряму без ніяких запобіжників, так він працювати не буде. Ідея така, що, що енергія, якщо е, перемикнеться автомат, вся енергія піде в, в землю. Е, обов'язково потрібно заземляти таку систему, е, оскільки блискавка у нас вітро, може потрапити саме в мачту, в вітрогенератор, і щоб спасти наші контролери, от, акумулятори, потрібно ставити додатковий обов'язковий, ставити автомати захисту від враження блискавки. Цей автомат, я вже сказав, він спрацьовує тоді, коли автомат УЗІП замикає фаза і у нас спрацьовує оцей автомат. Наступний автомат – це автомат захисту нашої акумуляторної батареї. Використовується автомат для постійного струму. Я на великий вітрогенератор у мене стоїть на шістдесят три ампера, на менший на п'ятдесят ампер. Поміж цим автоматом додатковий захист також повинен бути запобіжник. Якщо, наприклад, не спрацює автомат захисту, то, можливо, спрацює запобіжник і спасе нашу систему від короткого замикання. Другий вітрогенератор, все те саме, тормозні автомати. Можна використовувати, використовувати любі, які є. Я використовую на двадцять п'ять ампер, а можна використовувати навіть обичний рубільник. Тут різниці в потужності самого автомата немає. Але в другому вітрогенераторі в мене був тільки один УЗІП, в другому вітрогенераторі його немає. Але захист присутній. Захист зроблений у вигляді варисторів. Тобто в цьому автоматі також стоять варистори. Їх можна купити, кожен із варисторів коштує недорого. В будь-якому радіомагазині можна купити варистори, їх можна підібрати під той номінал, який вам потрібно. Наприклад, ці, тут варистори стоять високовольтові, оскільки цей автомат ЗІП використовується тільки при захисті від ураження блискавки. Тут можна меншої, меншого номіналу поставити і спрацюють варистори в тому випадку, коли, наприклад, розімкнеться наш акумулятор, велика напруга від вітрогенератора піде в систему в контролер. І якщо ми поставимо меншого номіналу, наприклад, наша система сорок вісім вольт, поставимо на, на вісімдесят вольт, о, то у нас працює варистор, який замкне, коли напруга буде перевищена вісімдесят вольт, наприклад, я говорю, або сто вольт, наприклад, тоді він буде плавно перемикати, пропускати через себе енергію і перемикати ці фази до того моменту, поки напруга вітрогенератор не зупиниться, або якщо буде блискавка, то вони згорять і перемкнуть, замкнуть, замкнуть фазу і спрацює оцей автомат захисту. Тобто виникне коротке замкнення. І при цьому з варистора також потрібно пустити один контакт на заземлення. Тобто, щоб не загорілося тут нічого, тобто вся енергія потрібно, щоб пішла в землю. Тобто поміж цими автоматами обов'язково потрібно заземляти, робити заземлення.
А також ставити додаткові захисти, не тільки автомати відповідного номіналу нашої системи, а також я використовую ще запобіжники. Це обичні мощні запобіжники, які використовуються в, в транспорті автомобільному. Тобто стоять такі, можна купити, поставити, вони міняються, це не, вони не дорого коштують, але потрібно підібрати відповідний номінал нашої потужності, наших вітрогенераторів. От, наче все розказав. В наступному відео я вам розкажу про цей контролер, от, яка різниця між ними. От, одним словом, хочу сказати, що цей контролер можна використовувати з любими вітряками. От, наприклад, якщо у вас неправильний вітрогенератор, не підібрати під ту систему, яка вам потрібна, саме ем пе пе те контролер, він є понижаючий і повишаючий, може вирішити, ну, може дати стабільну роботу вашого вітряка, оскільки деякі люди зверталися і говорили, що вітряк крутиться, а заряда немає, тому що вітрогенератор неправильно підібраний під відповідну систему. От, в Winsun Pro вони є як понижаючі, так і повишаючі. Всі, ну, наступне відео я зніму і розкажу про цей контролер. В ньому дуже багато різних функцій. А також я ще забув вам сказати, поміж щитової, яка у нас повинна бути, повинен ще бути правильний баласт. Я використовую резистор, резистор, який можна сам баласт регулювати, опускаючи або піднімаючи оцей хомут, ну, оця клема, от, і змінюється потенціал, тобто, або більше, тобто, спротив сопротивлення, тобто можна повишати або понижати омно. Якщо в нас вітрогенератор різко зупиняється, потрібно збільшити номінал сопротивлення, як говорять, от, щоб вітрогенератор плавно зупинявся. Якщо у нас вітрогенератор не зупиняється або зупиняється дуже довго, потрібно зменшити. Але маючи оцей контролер, от, регулювання самого баласту виходить до мінімуму. Деякі люди говорять, що е, саме цей від, е, контролер не зупиняє вітрогенератори. Просто треба читати інструкцію, в інструкції все написано. Ним можна регулювати е, саме рівень баласту, при якому процентному відношенні енергія перекидується саме на баласт. Ну, дуже продвинутий контролер. Люди, які робили, робили саме для українського споживача. Кстати, зроблено в Україні, це не Китай. І зразу говорю, були в мене китайські контролери, і дзвонили до мене різні люди і розповідали. Китайські контролери, можливо, китайці дуже багато чого хорошого роблять, але контролерів в них хороших немає. Всі вони з проблемами. Деякі ранній іде заряд, от, вітрогенератор не розкручується, в деяких контролерах зовсім вітрогенератори не, не працюють так, як потрібно. При цьому контролері тут дуже багато настроєк і можна налаштувати сам контролер під відповідний ваш вітрогенератор. От. Я ще вам не сказав, тут цікаві клемники я купив, дуже хороші клемники, в Китаї вони стоять Коштують сімдесят гривень штучка. От, якщо порівняти із, ну, цими клемними колодками, то це небо і земля. От, вони, чим вони хороші? Тому що дуже добре прилягають контакти, і сам контакт зажимається е, гвинтиком і е, не викруткою, а ключиком, шестигранником. Дуже плотно вони прижимаються і е, дуже хороший в них контакт. Е, є три входа під... У мене стоять на десять, це на шістнадцять квадратів, кстати, провод сюди можна вставити, даже, даже більше можна, на двадцять, до двадцяти квадратів, я думаю, що туди провод влізе. І шість виходів. шість виходів, тобто, ну, рекомендую такі клемники. Я не знаю, чи в Україні вони є, але я купляв на AliExpress. Ну, також всю інформацію я вам виклав. От, якщо у вас якісь є запитання або рекомендації, поради, от, діліться також своїм досвідом, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Всім до скорих зустрічей. В наступному відео я вам розповім про, саме про контролер Winsun Pro. І яка різниця між е, моїм контролером, е, яка є різниця, які плюси, які мінуси. Дякую за увагу, всім до побачення.